Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І починаємо війну Great Nation проти наших братів Ukrainian Standard. Буде дуже запекла битва. Так, що там у нас? Так, у них фіолетовий, у нас мікс фіолетово-жовтий. Поки нічого не зрозуміло, хто кого. Будемо потроху вибирати якісь цілі. Ну що, от таки команда проти першої оборони. Поїхали. Ой, це коли повільно так їде, дуже сильно хвилююсь. Так. Добре, є жовті. І одразу зелені. Ну що, є тут жовтий. Давайте його прокинемо. Так, стоять. Так, ну, добре, зачекаємо. Так. Ні, ну, зачекав. Так, добре. Напевно, необхідно було протиснути цими. Я на все-таки уб'ю цього. Підхилюсь. Так. Добре, повилітало. Необхідно щось підшукати. Ну, Маат зараз проб'є. Ми були захищені. Та не дуже були ми і захищені насправді. Так, можливо, треба трохи прокрутити поляну. Ну, вовк вирішив трохи пограти в гру. Так, ну, пробиваємо. Все. Перший зайшов. Чудово. Ну, далі я вирішив бити тільки нижні дві По списку будемо чекати відродження. Другий тапок, іду синіми, там два червоних. Купідон досить, як по мені, буде небезпечним. Багато ХП. Ну, головне, можливо, там фіолетових десь підшукати. Зараз будемо дивитися. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ну, трохи не вистачило. Ну, тільки шукати. Да, непогано він пробиває, сволота. І. Да? Чудово прям. Прям дуже круто. Дуже-дуже круто. Ну, давайте знищувати, як ми вміємо. Навіть так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Добре. Там ще висить. Так, скаді. Ай, же ж. Міньйони. Так. О, чудово. Проїхали. Так, друга ціль знешкоджена. Плюс 50. Ну, тут вже тільки чекати, коли хлопці. А, ні, ну тут є пару на відродження людей. Але я ще почекаю. Так, отакий тапок. Тут тільки зайка ця небезпечна. Ну, поїхали. Так, є трошки фіолу. Ну, немає червоних, взагалі немає червоних. Добре, шукаємо.
Нарешті є. Не той костюм взяв. Ну, без костюму, на жаль, взяв Сабіну. Так, ще шукаємо. Трошки підхилимося. Є нарешті червоні. Але зараз буде так стоять. Та хай б'є. В принципі, на неї байдуже. Так, одна Мар'яна б'є чудово. Слухайте, давайте добиваємо. І цього лупимо. Ну і шукаємо якісь. Ну, добре. Залишається, хай б'є. Нам потрібно червоних знайти, яких ми і знайшли. Так. Та, добивайте вже її, вона зробила все, що могла. Так. І гарний відхил, гарний добив. Все. Чудово. Прям чудово, чудово. Три відіграли. Четверта команда. Тут, напевно, мені більше всього Гатер не подобається з цими 2000, майже 2200 хп. І Крісталіс. Ну, спробуємо її якось обійти, звісно. Так, поїхали, їдемо, їдемо. Так. Є три фіолетових і майже її добили. Добре, зараз Так. Ну, добре, є ще. А далі ж. А далі. Ну, не знаю, навряд чи доб'є. Да, не добив. Да-да-да. Ця Інарі. Так, ну. Полетіло все. Ну да, тут програш. Досить сильно пробили. Незрозуміло. Тільки, ну, якби одна бабка пробиває і ти все. Дуже незрозуміло. Якось так. Добре. Спроба номер 2. Добити за собою. Так. Є фіолетові, є жовті. Давайте ще. Ну, добре, що виїхали, і фіолетові виїхали. Так. Будемо гатер бити. Так, ще є жовті. Ну, досить, досить. Ну, що ж ви так? Можна трохи розігнатися по мені. Так. Ще. Скільки там залишилось ще? А, все добре вийшло. Так. Повилітали. Ну, добре. Що будемо шукати? 4 доджа. Норм. 4 ухилення — це добре.
Щоб одразу от в першому варіанті не дати мені стільки фіолу, як зараз. Не розумію. Добре. Залишається останній тапок. Зараз будемо шукати, шукати. Останній завершуючий тапок. Поїхали. Поїхали. Так, є 4 жовтих. І все, да? Да, не дуже, не дуже зараз будуть заряджатись. Ну, добре, є. Начебто так. І, звичайно, необхідно вдарити. Стоп. Так. Heal, taunt, taunt. Так. Давайте в лівий фланг. Давайте броню накинемо. Підрізали. Ну, хай б'ють. Все. Ну, а що? Taunt. Ой, taunt. Повернення шкоди поставив. Хай луплять. Для чого ж я ставив? Добре ж, для цього ж і ставив, щоб лупили. Можна протиснути всіх. Каміння? Да, забагато. Дуже забагато. Повернення 1200. Добре. Все. Ну, 5 шотів є. Один добив за собою. Якось так. Чекаємо завершення. Всіх вітаю з перемогою. Різниця досить велика. 800 плюс очок. Так, а от за 5 шотів одна трьохзіркова ефірка. От така біда, незалежно від того, скільки ти набиваєш, дають рендом.
От такі пироги. Ще раз всіх з перемогою, всім гарного дня, всім пока.